Люда, що ти зробила?
Отам десь. Де?
Ну, що ти зробила?
А, я купила новий воблер.
Я не можу.
Варя.
Ты очень красива.
Мене ми коли йшли, ти сказала, що ти
Пошла, Варя, показуй. <laughs> Я в тебе верила.
Это мой воблер!
<laughs> Девушка.
А у Варі новий воблер!
<laughs>
Комусь дає сраку красиво, комусь цицьки.
А комусь уміння доставати воблера.
Я понял.
Всім привіт! Ми на цьому же ж місці, як то кажуть, нікуди не ділись. Переждали жару. Риба клювала. Кстати, для мене це було в диковинку, але я не знімала. А я добросовісно пішла поспати. Варя ловила, у неї.
Кидала фотки тобі.
Да, і скидала мені селфі з рибою. І казала: "Мам, не переживай, все хорошо, все під контролем". Поэтому я добросовісно дальше ну, спотунькала. А зараз уже на вечірочок ми будемо кушать, готовить, ловити рибку і просто наслаждатися всією атмосферою. Так що вам приємного перегляду, а нам класного відпочинку. Поїхали. Я з Борисом Бурдою. Добрый день, дорогие телезрители. <laughs> Я просто... О, сейчас, це буде історія всієї жизни, опять же. В детстве у нас работав тільки один канал, і там по утрах йшло оцей сніданок, чи як з Борисом Бурдою. І оце починалось з гундосення. З самого утра я починала не любити жизнь, бо це «Добрый день, дорогие телезрители! И сегодня мы с вами приготовим лаваши». Ну, у нас трошки буде інший рецепт. Да ёб твою же. Короче, як ви поняли, лаваши відміняються поки що. Ми достанемо рибину і продовжимо наші рецепти.
І Борис Бурда продовжив.
Да. Він просто перемикнувся на паузу. Ну це хоч трохи в глибину йде, а то вали постійно туди в кущі. Я сьогодні вже лазила на оцю штуку. Що там, хороше щось?
Ні, не знаю.
І, коротше, доставала вручну коропа. Ми це не знімали, тому що нас би забанили за лексику, яку я розговорювала. Ну, просто в мене мамка на фермі працювала, і я теж там була. І там існує трішки інша мова, коли корова вивернула молоко. От це той випадок був, коли прийшлось примінити всі знання.
Але ж як романтично і красиво ти там
Да, воно шатається.
руки в водорослях.
Да, вообще так прекрасно все. Коротше, ми, це люлька, яка на цьому, на водоймі, принесли ще мою люльку, щоб було зручніше, щоб з обох сторон були. Тому що ганять постійно туди-сюди і з підсакою переноситься дуже тяжко. І ми вирішили піти по меншій мірі супротиву.
Це вже побільше, ніж попередній.
Да, я вже чую навіть, як він іде, воно видно.
І він там здалеку вже починає.
О, то там прикольна голова тільки що метнула.
Да?
Угу.
Яке удилище. Яка катушечка, боже, ви подивіться, що це? Це скарб. А манікюр який, манікюр.
У, риба яка, підсаку давай.
О, хороша риба. Ще 1,5 години тому, і ви б побачили, як Варя Батьковна мені селфі в лівчику скидала. Оп.
Опа.
Оп.
Та це що за...
Поддержка. Бризкай цей, воду туди в люльку. Ладно, на таку рибу можна і переметнутися, да, на паузу.
На таку можна, звісно.
Бо перед цим були щось клювали постійно маленькі. Варя мені сказала, чого ти не перезакидаєш? Кажу, я жду, коли буде велика риба. Надо щось робити. Пішла вона бойли відкрила. На крисяку.
І бач, яку рибку дивись.
Да?
Пригоду.
Зараз покажу по системі нашій, яка зараз працюємо. Це у нас бойлік Squid Bloodworm і це пиліки. Ми коли завозимо кормуху, жменьку закидаємо туди, виходить, бойліка і відвозимо на точечку. Отак працюємо і ловимо таких рибуньок. Дивіться, який. Ну цей вже красивий, цей не побитий.
Товстенький такий животик.
Товстенький. І ми такі будемо після лавашиків. <laughs> Будемо такі, о, тю-тю-тю-тю-тю, пузічко. Боже, це хто так надзюрив на всю вимостку, Варя?
Це ти?
Та ти глянь. Ну ти нормально води так п'єш, я тобі <laughs> скажу. Норму випиваєш. Ну давай, хвастайся. О, пу-пу-пу. Пум-пум-пум. А що це тут за красавчик під'їхав до девочек? Залицяється? Красиво.
Поки Борис Бурда готує на обід лаваші.
<laughs> Лаваши? Нас приходять зваблювати такі мужчини. Ну, красива ця рибина, прям класно. Так, і проверочка, проверочка. Там тільки підніміть трошки, щоб вода стекла, дамочка.
Хочу нагадати, що мій рекорд по коропу 11,5 кілограм.
І з сумкою. Уточняємо.
В смислі, хіба?
Да.
Тоді 11.
Нет.
10 900.
9700, дорогая.
В смислі, як ти 11,5 відняла сумку і вийшла?
800 грамм сумка.
Ну, 11,5 мінус 800 це 10.
700.
10 700. Коротше, мій рекорд 10 700. А тут буде 8.
Да.
Рівно?
8500.
Вгадала? Я вже ці восьмерки просто чувствую.
Як семечки, щелк, щелк, щелк. Але гарна рибина.
Пішли, пішли, поплаваємо. Ух!
Ти з кожним будеш плавати так, Варя?
Опа.
Приходьте ще! У нас будуть час лаваші. Борис Бурда повернувся на свою кухню и продолжает снимать вам очень вкусный рецепт. <laughs> О, це травма детства. Що ми зробили? Ми взяли,
Вони, мабуть, думають, що ти сидиш на стульчику.
да, на картонашик. Взяли от таку моцарелу, потерли на терочки. Ой, щось впало, кусочок сира випав. Купили ковбасу, до речі, вона кіровоградська оказалась, моя рідненька. Натерли ковбаску і моцарелу, перемішати треба це однорідно. По рецепту воно в такому вигляді і було. Ми усовершенствували, купили кукурузи, щоб воно сочніше було. Подзюрила кукурузка. А Людка досі ні. <laughs> До нас Людмилка приїхала просто вже. Насипали кукурузяшечки і додаємо сюди замість майонеза, бо в ісходнику був майонез, ну як би це вже дуже жирно, а ми ж за ПП, понятно ж. Ми п'ємо пепсі, того ПП це наш коньок.
Пепсі без цукру.
<laughs> Да. І додаємо сюди йогурта. Оп. Я думаю, ще чуть-чуть можна клацнути. Перемішуємо все це. Солить я не буду його, того що, в принципі, ковбаска має свою солоність, сирок, а кукурузка просто вкусна. І зараз будемо намазувати цю смакоту на лавашик. Продовжаємо. Отак намастили. Тепер треба скрутити рулетиком.
Люда, ти де була?
Это очень секретное место.
Очень, оце якщо падає, ні в коєму случае не викидайте.
Как дела?
Так, хлоп, підмостили, краєчок обріжемо і нарізаємо на рулетики.
Хорошо? Ты уже приехала или нет? Да.
Ставимо
Рулетики, как говорит Эктор Хименес.
<laughs> рулетики.
Рулетики?
Так, у нас достка десь була, да?
Да.
Піду ще на кухню. Так, дай мені нож. Погнали. Так, делаем.
Це типа окраїнка. Сюди трошки капне все-таки олійки.
По-моему, твоя затея не удалась.
Ну, він розлажується, блін, Варя.
Рулетик.
Не совсем рулетик. Ну нічого.
Все, я вам більше не дозволяю комусь. А вони...
Сейчас сделаем, покажем конечный результат просто.
Хорошо.
Запихни пальцем.
Что там у нас? Командная работа, девочки?
И надо это, надо знать.
А що ти тролиш чи що?
Нет, вы молодцы.
Все?
Ні, це і все, сейчас ще.
А.
Короче, делайте такі рулетики на решетки. От такий нам рецепт ми вам подсказали. Смена караула. Делаем тепер конвертики, а не рулетики. Якщо з рулетиками не удалось, з конвертиками удасться. Якщо ні, їмо просто ложкою оце і все. Розігріваємо в мікроволновці і все отлично. Ну, якщо на оце не дивитися, то так мав вийти рулетик, поняли? Как бы. Ну, це вам як примеру.
Дуже горить, а менше можна трошки?
Я вже там прикрутила.
По мінімальній?
Да, не лий багато, бо буде жирне.
Вони зараз згорять просто зразу, бачиш, там лежить.
А там же сир ще не розплавився, надо, наверное, ще.
Ні, тут розплавився ось сюди, вже можна пробувати. У нас тут кава. Сусід балує нас, бачите? Людка вже щаслива, ну, можна подумати, що ти вже наливку тянеш.
Нет, я пока тільки
К сожалению, да?
А ти з ночовкою?
кава. Ой.
Та підожди, зараз вона ще подумає, <laughs> і буде вже і ночовка, Варя, і все.
Не тільки на мастер-шефі, він передається, блін, опять
Знаєте, ці рулетики, це як і в житті. Ти можеш бути отакий непрезентабельний, ну, вкусненький.
Угу.
Вкусно, вкусно, вкусно. Три, так. Я проходжу у фінал.
на балкон.
<laughs> На балкон, да. Ми поїли, тепер по-чесному і рибку треба покормити. Беремо по технології, як я казала, болік, чик-чирік. І спускаємо годівничку сюди. І відправляємо на точечку. Тому що що? Кракен теж хоче працювати. Він хоче присоединитися до цього успішного успіха. Поэтому він в колективному труду зарабатує собі бали в риболовну карму. Все, пливи самостоятельно. Сейчас Варя батьковна там буде опять. Погнали! Трошки кіпіша починається вечірнього. Слава Богу, слава Богу. Потому що що? Скільки ждав, ждав і дождався. І все-таки єсть.
Зараз подивимося, який цей буде карасик.
Максимально лівее і лівою рукою просто записати. Ну, треба теж це вчитися собі мало.
Ну, по відчуттях поки що. О! Зійшов. Обірвав знову Варя.
Блін, прям обірвав.
Да, знову все обривано. Після обрива починаємо мотатися. І слава Богу, що у мене шоклідера 300 метрів було. Кстати, зараз треба. Ні, там ще нормально. Бо я сьогодні заказала крючки і леску. Ну, щось мені підказує, що так як я обриваюсь, скоро буде дозаказ і по шоклідеру.
Треба мені, я боюсь.
Що тепер ми робимо? Делаем петлю на лесочке. Засовуємо шоклідер. Чик-чик. Тепер отут прижали пальчиком. Держимо тут і шоклідер обкручуємо. 7-8 раз примерно. Тепер беремо цей хвостик і засовуємо в петелечку. Оп. Змочили, затягнули. Все. Вусика обрізаємо зараз. Так, сразу їх виділяємо. Тепер підматуємо, скільки потрібно шоклідера. Як дві довжини вашого вудлища. У мене вудлище 3,60, значить 7,200, ну, 7,20. У мене має бути намотано шоклідера. Шоклідер у воду ми не кидаємо. Це коли ви наматуєте леску, ви кинуть можете моток у воду. Шоклідер і шнурок ми не кидаємо в воду. Так, почався процесик. Оп, все. Тепер що ми далі робимо? Ми відрізаємо. Для зручності в'яжемо велику петлю, щоб в неї зручно було заганяти кормушку із лідкором. Делаємо подвійну петелечку і затягуємо таку жирненьку петлю. Хвостик зрізаємо. Мені Гриша зіпсував ножниці, вони так тепер погано ріжуть. І для того, щоб швидко потім монтаж знімати, ми в'яжемо маленьку петлю на кінці великої петлі. Теж подвійна. Все. І тепер, виходить, сюди ми будемо заганяти у велику лідкор, а цією розпускати наш монтаж. Тепер готуємо далі. Нам треба вибрати кормушку. 50-60 грам я використовую. Хоч у мене і тест вудлища до 150, більше ніж 60 грамів я не використовую.
Олійка для загара. Це дуже важливо. І вона должна лежати именно возле кормушек. По-другому успіх улова не видать.
І загара.
І загара. Оцю, бачите, вертлюг я знімаю. Отакий глухий із кормушки, він мені не потрібен. Того, що у мене на лідкорі є інший. Варь, виключай. Єсть. Хух. Тепер готуємо монтаж із шоклідером. Шоклідер у мене, якщо не помиляюсь, 70 або 80 сантиметрів. Треба перевірити 70. Що ми робимо? Тут є петелечка, бачите? Затягуємо в кормушку. Пропхали голочкою. Треба підхватити і допомогти йому пролізти. Да що ж таке, не можу її слопати. Чого це, як тільки треба показати? Блять, виключи. Беремо тепер, для того, щоб зробити монтажик, беремо лідкор 70 см, кормушечку, запихаємо лідкорчик. Оп. Все. Тепер цей хвостик, який у нас для кормушки, з допомогою голочки я просто його протримую і протягую. Оп. Сюди ставимо повідок. Беремо ледачий монтажик з голочкою. Це просто перфекто. Люди, які придумали такі монтажі, ви навіть не знаєте, наскільки ви розумнички. Що тепер ми робимо? Беремо кембричок.
Покажи монтажик. Не видно було.
Бачите, голочка. Резиночкою воно буде підтримувати вашу попапинку. Тепер кембринку тримаємо на повідку. І чого, бачите, я витягнула з тої, у мене тут був такий просто петелька, а тут такий з ротиком відкрита. Фіксуємо кембриком, бачите? О, щоб поводок не від'єднався. І все, тепер, виходить, ми вже ставимо попапчик. У нашому случаї це буде бітурбо. Шикарно працює. І на даний момент я його навіть, мабуть, я скажу, зараз більше люблю, ніж ці триколорки, які у нас в банкі три цвіта. Тому що, ну, от реально, роздачі. І все, наш монтаж готовий. Це, виходить, бачите, не глухий монтаж, а шевелящий такий, тому що, якщо, наприклад, у вас обрив, щоб рибина могла визволитися. Кормушка спаде, і все, рибки не буде важко, і вона від цього не постраждає. А тепер що нам осталось зробити? Ми беремо шок-лідер, бачите, оця петля, що я вам казала, засовуємо у маленьку петелечку. Оп, велику петлю розкриваємо ротик і затягуємо кормушечку із гачком. Фіксуємо. Коли я буду тепер збиратися, бачите, в мене торчить оця мала петля. Я просто її потягну і назад розкрию петельку і заберу наш лідкор. Отак от. Це я зараз показувала просто медленно, а вже просто наскільки наловчилась, що це дуже швидко. Щух-щух-щух. І готово. Все, Варя. Люда, що ти зробила?
О, там де. Де?
Ну, що ти зробила?
А, я купила новий воблер.
Купили спінінг і воблер за 800 гривень.
Варя <laughs> решила заработать 800 гривен.
Ми відбиваємо деньги, які потратили на їду. Ветку ногою пробуй, поняла?
Я если сейчас разбуюсь, я могу наступить же ж на нее.
Не-не-не-не, ногою, поняла, ветку клацай.
Я в тапках.
Да там ветка така приличненька.
Короче, хто хотів купательний сезон, ось дивіться, Варя відкрила його.
Маржа.
Ви вже бачили купання Каті, мене, тепер Варі. Все, як надо.
Следующая я?
Следующая ти, Люда, да.
Це коріння.
А ну, знаєш, що, а ближче до кущика.
Я думаю, да, воно могло, типу, під кущ підсосати його, типу, поняла?
Просто обидно сюди залізти і не витащити.
Да не, блядь, уже витащимо, Варя.
Кубанська заставить. Варя, поки не знайдеш, не вийдеш.
Я другий знайшла.
Да.
То силіконова приманка.
То може він? Ні, це не твій, це силіконка. Надо?
Ну давай, гулять так гулять.
Дивись, Варя, ось отак, іди ногами, отак. Шпорхай, ти должна на ветку натикнутися.
Ти розумієш, що
Може, на 50 сантиметров дальше. Не туда, а
вправо чи вліво?
В глибину трошки.
прямо, прямо в глибину, Варь. Ну він же дергав, вона могла в сторону відійти.
Я не могу.
Варя.
Ты очень красива.
Ти мене ми коли йшли, ти сказала, що ти полізеш.
Кубанська аферистка.
Я просто уписаюсь молча тут.
Блядь, ну вода класна, кстати.
<laughs> Да?
А, да?
Ты нравится? Пошла, Варя, показуй! <laughs> Я в тебе вірила.
Это мой воблер!
Твой, Варя, твой.
<laughs> Заробила. Ти молодець, дивись, ти мой ученик, я горжусь тобою просто.
А у Варі новий воблер!
Девушка,
Новый воблер. А у Варі новий воблер.
хто ще сумнівався в цій компанії, можете відписуватися з мого каналу, того що тут сомнений ніяких не може бути. Ці жінки і в огонь, і в воду, за воблером, і за чим тільки можуть піти. Мені кажеться, люди в якийсь момент, знаєш, розстроїлася того, що парень не достав, і не вірила, що у нас це вийде. Так що, ребятушки, от так от. Несу тут такі бюстьє, нельзя показувати. Ну от і несу і горда прям. Думаю, да, у мене такі були тільки шапки для Грицька. Ех, не віддать мені грудей. То хоч на лівчик Варкін подивлюсь. Але бачите,
Боженька, ну, він справедливий, він комусь дає сраку красиво, комусь цицьки.
а комусь уміння доставати воблера.
Да, <laughs> я поняла.
Взагалі вона мені обіцяла, що це зараз буде рибина, і ми підемо в хату спати. А тепер вона каже, може, давай ще одну зловимо? Ну от як можна з нею про щось договарюватися?
А, як кажуть, типа, апетит з'являється під час їжі.
Ну, ти, по суті, очень голодна. Хоча ми бачили, як ти голодна.
Ладно, я хотіла його витащити з підсаки, але не буду, я покажу так.
Та так. Да, присідай, просто так буде видно.
Знову трохи покалічений, дивись, животик який.
Ага.
Чого вони якісь хворенькі трошки. Іди сюди. Давай, я покажу і випущу.
Боже, мені кажеться, вона зараз його ще й наб'є.
Покажу і випущу.
Гарненький такий, до речі.
Да, красиво.
Хороша рибиночка.
Кілограма 4, мабуть, є, да?
Ні, там і п'ятерочка є, я тобі можу сказати, да.
Даже 5 є?
Ранок в хату. У нас риб нервний. Сделала нам чуть-чуть психов. Того, що тільки туди в сторону кущика положили удочку, корабль ще навіть не вернувся. Варя каже, ліска постійно сходить і сходить, вона вже психує.
Таке вже просто було. Він скидає, а потім, буває, починає вертатися і чіпляється кусочок лески, і вудочка далі розматується, він вертається, і, ну, естественно, кормушка не на точці, і, коротше, таке щось. Я думаю, блін, знову другий раз підряд.
Оля каже: "Та подивись на кончик".
А я їй кажу, кончик в сторону б'є. Кажу, якщо б воно так скидало, кажу, такого не було. В цій іскри з глаз валять. Кажу, подсікай. Подсікає, єсть. Під берегом, звісно, дав нам жизни. Присідай. І от така от торпеда сазаніста. Гарний. Рот, звісно, дуже в нього порваний, але реально сильна рибина. Класно. І нам цікаво, яка буде в нього вага. Тому що рибка така сильна була. Ну що, 8 чи 9?
8. <laughs> Або 7.
Ну, він 9500, значить, він, виходить, 8700. Що, нормально. Все равно ми на восьмерочки, яку вже рибалку подряд ходимо. Но сейчас буде інсайдерська інформація, і я вам дещо розкажу. Стосовно інсайдерської інформації. Коли ми були на Карпичі в Кіровоградській області, мій підписник порадив одну із водойм. Ми її знайшли в інстаграмі, поспілкувались з адміністрацією, там багато ловить мені знайомих людей, і ми вирішили теж туди поїхати. Вчора ввечері ми забронювали там на 2 доби сектор, і через вихідні, це у нас виходить там 13-15 червня, ми будемо тусіть, тусіть на новій для нас водоймі.
Тусі.
<laughs> Тут озвучечка у мене така під'їхала.
Тусі. Ту-ту-ту-ту-тусі.
Так що я думаю, це буде цікаво всім. В цьому році, бачите, ми максимально їздимо по нових водоймах, хочеться нових вражень, гарних місцин. Тому зовсім скоро буде всім нам щастя.